26 лютого міський голова Віталій Граждан за участю заступника Андрія Криштопова та керівників комунальних підприємств міста провів черговий прямий ефір на своїй сторінці в мережі Фейсбук. Під час прямого ефіру міський голова повідомив про наступне: розпочату роботу із залучення до міської лікарні вартісного сучасного ангіографа для діагностування, а також лікування інсультів та інфарктів. На контролі керівництва міста знаходяться звернення від мешканців, що надходять до контактного центру міської ради, а також під час прямих ефірів. Зокрема, комунальними підприємствами проведено роботу щодо обслуговування та заміни за необхідністю світлодіодних ламп на мережах зовнішнього освітлення по вулиці Акерман, Гетьманська, триває моніторинг ліній зовнішнього освітлення, упорядковано сміттєзбиральні майданчики та утилізоване крупногабаритне сміття по вулиці Військової Слави, Пирогова, Перемоги та інших. До того ж, за необхідності замовлення послуги вивезення крупногабаритного сміття керівники ОСББ та мешканці міста можуть звертатися до комунального підприємства «Автотранссервіс» за телефоном 067 009 93 80. За зверненнями містян та відповідно до результатів інспектування проведено санітарну обрізку дерев по вулиці Єврейська, Візантійська та в міських скверах. Також міський голова відповів на інші запитання мешканців міста. Про це повідомив офіційний сайт міської ради.